Вінниця коротко на 4 вересня. Інклюзивний дитячий майданчик збудують у центрі Вінниці. На площі Європейській облаштують ігрову зону з елементами інклюзії в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Новий простір стане частиною першого безбар'єрного маршруту міста та буде доступним для дітей з інвалідністю. 48-й швейцарський трам 2000 незабаром курсуватиме Вінницею. Трамвай, що прибув із Цюриха, уже розвантажили та розмістили в депо. У ВТК кажуть, що вже зовсім скоро, після техогляду та адаптування, він вирушить на лінію. Вінницький медуніверситет серед лідерів за кількістю нових студентів. Вінницький національний медичний університет імені М. І. Пирогова посів друге місце в Україні за кількістю зарахованих студентів на бюджет і контракт. Цього року тут розпочнуть навчання 882 першокурсники. Навіщо робити вигляд, що життя – це лише про правильні відповіді? Приходь в суботу, щоб довести очевидне, відстояти безглузде і нарешті використати постіронію не лише у мемах, а й у реальних дебатах. Реєстрація у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.